Фланець для бойлера Gorenje. Огляд, принцип встановлення та підбір тенів. Фланець квадратний, сталевий, покритий емаллю. Трубки під сухі тени виготовлені з нержавіючої сталі. Розміри трубок чотириста тридцять міліметрів. В них можна встановити тен від восьмисот ват до тисячі двохсот ват у кожну трубку. Третя трубка діаметром дванадцять міліметрів для встановлення туди термопари термометра та терморегулятора. Основа фланця має чотири отвори для кріплення до бака. На фланці встановлено кріплення анода. Навіщо потрібно чистити бойлер один раз на рік? Коротко розберемо це питання. У процесі нагрівання води на тені утворюється накип. Згодом її стає настільки багато, що тен не встигає передавати температуру в воді та перегрівається. Працюючи в режимі перегріву, тен буде служити менше, ніж звичайно, а споживання електроенергії буде набагато більше звичайного. Під час чищення бойлера обов'язково дивіться анод. Якщо магній розчинився на плюс-мінус п'ятдесят відсотків, слід замінити анод на новий. Радимо встановлювати лише оригінальні аноди з маркуванням. Замовити усі запчастини можна на сайті компанії Елемент Тем. Там ви отримаєте гарантію, консультацію та відправлення товару в день замовлення.